Всім привіт, я Мар'яна.
Привіт, я Свєта.
Свєта, ми з тобою зустрічаємося вдруге на нашому книжковому клубі. І на цей раз ми з тобою знову взяли казку. Той раз у нас була казка для дорослих, казка про калинову сопілку, тепер у нас Матильда Роальда Дала. Ем, наскільки тобі було легко читати? Давай почнемо з того.
Ну, мені було легко, швидко, але мені е, спочатку не хотілося її читати. Мені було не цікаво, як дорослій. Я думала, можливо, я там буду виносити щось для себе нове, але м- ні, мені було не цікаво. Все ж таки, мені здається, вона не для дорослих.
Ну, вона не для дорослих, але мені здається, для дітей вона буде дуже прикольна, тому що там є пригоди.
Так, мені здається, я дивилася фільм дитиною, і мені було дуже цікаво. Матильда була для мене прям от прикладом, я прям росла на ній, мені здавалося, що от треба бути як вона в чомусь.
От, до речі, екранізація дев'яносто шостого року, вона, в принципі, по книжці. От там мало, дуже мало таких моментів, там, де режисер щось своє додумував.
Мені здається, прям от все по книжці. Ну, мені так здається, наскільки я пам'ятаю фільм, бо я його дивилася дитиною. Коли я перечитувала, я прям згадала весь фільм.
Давай скажемо, що Роальд Дал – це, в принципі, письменник дитячий, у нього дуже багато дитячих книжок, одна з яких моїх улюблених «Чарлі і шоколадна фабрика», до речі. Ем, Матильда одна з таких, вона написана для дітей, вона і, до речі, для читання дітей. Тут дуже великий шрифт. Тут при...
Так, і малюночки.
І прикольні графічні малюнки, але, ну, знову ж таки, дуже маленька дитина ці малюнки графічні не дуже зрозуміє, я так думаю.
Я доці показувала їй, вона не зрозуміла. Я намагалася почитати з донею, їй три, їй було не цікаво, для неї ще, ну, занадто. Мені здається, я їй, якщо дам десь в шість, сім, вісім, дев'ять років, їй буде цікавіше.
Ну да, це така історія, мабуть, для дітей початкової школи, там, де є якісь приклади чогось, поведінки і всього.
Так, так. І якраз, щоб, ну, от, будувати якусь свою особистість, будувати взаємозв'язки в класі з вчителями, тому що в мене були проблеми з вчителями в школі. І е, якраз таки з Матильди я взяла якусь, знаєш, добиватися своєї справедливості. Взагалі вчать дітей, і зараз, як я от дивлюся, там кажуть, дитина, вона взагалі сприймає всіх дорослих як авторитет.
Угу.
І важливо навчити, що авторитет – це там тато, мама, вчителька, але все одно всі оці слова дорослих треба піддавати сумніву, не треба їх повністю слухати. І ось ця книжка про це, що ти можеш піддавати сумніву думки всіх дорослих. Ну, мені так здається, що якраз таки ти можеш думати своєю головою, і якщо тобі щось не подобається, ти можеш йти до кінця і, і добиватись своєї справедливості.
Ну і заступатися за себе і за інших, тому що часто ж таке буває, що в школі є булінг, і не тільки зі сторони дітей, ще й зі сторони вчителів. А тут, до речі, директорка пані Транчбул, вона ж насправді страшне як знущалася над дітьми. Ти пам'ятаєш ту історію, коли вона дівчинку схопила за коси і викинула <laughs> просто зі школи? Я така думаю, що відбувається?
Ну, це ж дитяча книжка. Я так, я себе так виправдовувала, думаю, що? Потім така, ну, в принципі, це дитяча книжка. Ну, трошки гіперболізовано, ладно.
Так, давай е, трошечки поговоримо про головних героїв, про сюжет. У нас є Матильда, власне, як називається книжка, це дівчинка, про яку все, вся сама історія. Майкл, її братик, е, її батько і мати Вормвуди, є міс Гані, а в фільмі, до речі, кажуть міс Хані, тобто як мед.
Ага.
От вона вчителька, власне, пані Транчбул, це директорка школи, і Аманда подружка Матильди. Це таких і Лаванда.
І лаванда, подружка.
Ну, це вони такі, типу, найголовніші герої. Наша історія починається з того, що Матильда живе в родині, яка зациклена тільки на телевізорі, їм не цікаво ні книжки, нічого, а дівчинка з чотирьох років, вона перечитала вже там всю бібліотеку.
Їм не тільки не цікаві книжки, їм свої діти не цікаві.
Ну, мені здалось, до речі, що вони до Майкла якось трошки більше батько. Він же, пам'ятаєш, там була історія, коли е, батько казав, давай я тобі покажу там свій бізнес, ти ж мій спадкоємець. То Матильда якби їм була в принципі не цікава.
Напевно, через те, що він хлопчик. Все ж таки він, типу, продовжувач. Мамі не були цікаві обидва дітей.
Обидва.
Да. А от е, татові за рахунок, напевно, того, що це хлопчик, що він там передає там прізвища, спадок і все, як оце от е, завжди в нас модно, а, то, напевно, за, за цей рахунок, типу, передати свою справу, чомусь навчити. А дівчинка, що дівчинка?
Mm-hmm.
Вона, який з нього, з неї толк?
Тільки покричать на неї. І от, власне, Матильда читає, але її не віддають в школу, тому що навіть батьки їм не цікаво, скільки їй років. І коли вона питає, коли ви мене віддасте в школу, мені шість з половиною, він каже, що тобі чотири. І я дуже сміялась з діалогу, коли він каже, спитаємо у мами, Люба, скільки Матильді років? Чотири. Вона каже, шість з половиною. Ну, тоді п'ять. <laughs> Ну, типу, батьки такі, їм було байдуже на свою дитину. І от батько займається, він перекуп автомобілів, він скуповує металобрухт на колесах, він там щось доклеює суперклеєм, якісь запчастини, і коли у нього син питає, що так воно ж відклеїться, каже, ну да, тільки це буде не моя проблема. Він скуповує цей металобрухт, типу якось ремонтує, скручує пробіг звідти і продає вже за більше грошей. Матильда ж каже йому, що ти шахрай і все інше, ну, але батько на неї тільки знає, що кричати.
Угу.
І от він продає машину директорці школи.
Директорка бере Матильду до себе в школу. І ти пам'ятаєш, перше, що мені сподобалось, те, як Матильда думала, як виглядає школа, що це якийсь будиночок, обсаджений квітками, деревами, прийшла, а там настільки все похмуре, така директорка неадекватна і все інше. Але Матильда не оце погане відчуття скрасила єдине, що вчителька їй дуже сподобалась.
Так, вчителька там єдиний світлий промінчик. До речі, дуже гарна вчителька, як на мене. Вона така прям уважна, і діти її так люблять. Вона прям мені сподобалася. Я пам'ятаю, із фільму вона мені так подобалась, і в книжці вона мені дуже сподобалась. Така вона вся добра і гарна. І вона і справді ж перше помітила її здібності.
Угу.
Mm-hmm. Пам'ятаєш, як вона прийшла до її батьків і намагалася пояснити, що ну у вас же геній дитина. Вони такі, що? Ні? Ідіть звідси, хто ви, що ви?
Угу.
Це було просто жах, я не знаю. Вони мене так дратували всю книжку.
Так, мені теж. І я сподівалася, що їх все-таки батьківських прав позбавлять <laughs> всю книжку. Так от, значить, і перша сцена, яку Матильда застає в школі, там, де якраз оце, там, де закоски, директорка викидає дівчинку, тому що у неї там коси, як, що вона сказала, як у корови чи щось таке, типу, чи, чи поросятко.
Я не, не пам'ятаю.
Ну, якось з якоїсь тварини свійської зрівняли, типу.
Я просто була дуже, ну, от мені здалося, що вони такі гарні, там був такий опис цих кісок, мені було так шкода цю дівчинку.
Угу.
Я думаю, ну боже, ну як батьки можуть не, не заступатися за своїх дітей? Чи, можливо, діти не розповідають батькам про те, що відбувається?
А от, до речі, ти, за те, що ти кажеш, там же ж якраз під час цієї сцени був діалог між дівчатами, там, де Матильда питає, а чому ви не вже кажете про це батькам? А здається, Лаванда їй каже, ну от якби я своїй мамі розказала, що директорка викинула за коси дівчинку, вона б повірила?
Ну, да. <laughs>
І Матильда каже, ну моя б не повірила. Ну і це насправді вчить не тільки дітей, дітей вчить те, що треба розповідати, а батьків ще те, що треба дослухатися до своїх дітей. І треба все-таки, навіть якщо дитина щось вигадує, але все одно треба піддати сумніву, що там на стороні школи все нормально, бо дитина просто так не почне вигадувати от якісь погані речі, дуже погані речі.
Так, щоб бути уважними. Да, я про це теж пам'ятаю, читала якусь книжку про виховання, що треба ставати на сторону своєї дитини завжди в спілкуванні з вчителем, тому що коли ви вдвох з вчителем, і двоє дорослих на одну дитину, і плюс мама не заступається, бо тато, це дуже травматично.
Угу, так.
Так.
Ну і, власне, потім описується шкільне життя Матильди, як вчителька намагалася її перевести в інший клас постарше, тому що вона насправді дуже розумна дівчинка. Директорка казала, що ні, ти, ти слабохарактерна, і та маленька мразота тобі там псує...
Ну це ж, до речі, тато. Тато сказав, що його донька нахабна, що вона там буде паскудити в школі.
Так. Що вона дурна.
Це тато розповів директорші, директорки, що буде дитина така проблемна.
Угу, угу. Так, і потім була сцена ще в актовому залі, Коли Брюс маленький вкрав з їдальні шматок шоколадного торту у директорки і з'їв його. Потім вона йому ще посмакув... типу, дала посмакувати шматочок торту, він з'їв, і вона притягла дуже великий торт, поки він все не з'їв, не міг встати. І ти пам'ятаєш, це була якраз перша така сцена, коли Матильда вирішила піти проти системи. Тому що він їв, і вони вже бачили, що йому погано, він зараз просто почне блювати тим тортом, він вже там полотнів весь. І вона встала і почала кричати: «Брюс, давай, ти зможеш, ти молодець!» І потім вся школа підтримала, вони всі школи, школою почали того хлопчика підбадьорювати, і він справився з такою задачею з'їсти той шоколадний торт.
Прекрасно. Ну, мені здається, таке покарання просто супер. Я хотіла так.
Ти спіймала себе на думці, що хочеться шоколадний торт?
Да, я поїду після зйомки їсти шоколадний торт.
Я теж так думаю. Шоколадний торт і якесь какао ще туди зверху.
Ого, ну це прям ого.
Щоб шоколадний шоколад з шоколадом. От, власне, і Матильда починає далі по сюжету дуже зближуватися з цією вчителькою. Вчителька розповідає їй страшну таємницю про те, що вона ем, жила не в тому домі, куди вона привела Матильду, а в великому і все таке.
Угу.
А хто ж там зараз живе? А виявляється, що...
Що її тітка, а потім ми розуміємо, що її тітка – це та сама директорка.
що це саме та пані Транчбул, яка, коли після смерті Магнуса, це її брат і батько Матільди, вона переїхала в той дом, позбавила дівчину всього спадку, грошей, будинку, і навіть не давала цукерки, пам'ятаєш, з'їсти з скриньки батькової.
Ну, нас, ну, я пам'ятаю, що в книжці було трошки більше, вона там е, знущалася з нею посильніше. Я просто пам'ятаю таку тривожну е, подію про те, що вона перевіряла, чи добре помилася дівчинка, і прям засовувала її в ванну, коли їй здавали, і тримала під водою, коли їй здавалося, що вона помилася погано.
Да.
Ну, це ж садист, це, це просто садист. Хто її і як її взяв директоркою в школі?
Угу.
Чи вона просто такий супербрехун, я не розумію. Ну, і всі вважали, що вона дійсно поважна, там якась шанована в суспільстві. Я просто думаю, ну, скільки таких людей, страшно.
Може бути, насправді, так? Ем, так, е, значить, потім що у нас відбувається? Матильда знаходить в собі дуже цікавий дар.
Але, да, да, да.
Вона може рухати предмети поглядом. Особливо вона перший раз помітила, коли на неї кричав батько.
В книжці, коли була на уроці, на уроці у міс Транчбул, Вона перевернула склянку.
Точно, я забула про це.
В книжці вона перевернула склянку з тритоном.
Да. З тритоном. Угу.
Лаванда принесла тритона, це був її теж героїчний вчинок, вона до цього дуже готувалася.
Так.
Вона принесла тритона, і коли до них на урок мала прийти пані Транчбул, і вирішила його підкласти в склянку чи в глечик.
З водою. Ага.
Ну, цим вона дуже налякала міс Транчбул, і вона вирішила, директорка вирішила, що це Матильда винна. У неї є така, як вона вважає, дар, вона з'ясовує, хто винен. І вона звинуватила Матильду, і це її дуже обурило, саме Матильду, тому що це було несправедливо. І саме ця несправедливість, що вона, вона не сказала там «вибачте», вона сказала «ні», вона ж відразу казала «ні, це не я, я цього не робила».
Угу, угу.
І саме через цю несправедливість вона так зреагувала, що в неї з'явились ці сили, щоб боротися з директоркою.
Угу.
Мені здається, всім діткам в цьому віці, ну, в початковій школі, хочеться мати цю суперсилу, щоб боротися з сильними дорослими, які несправедливо в чомусь звинувачують, а таке стається.
Ну да.
Ну, в мене ставалося.
У мене теж. Ну, от Матильда вчиться опановувати той свій дар. Вони там пробираються з вчителькою до будинку, щоб забрати ляльку і все інше. Ну, коротше, Матильда, і їх там застає пані Транчбул.
Угу.
Вони звідти тікають, потім Матильда приходить сама і забирає ту ляльку. Але Транчбул думає, що все-таки Матильда там побувала. І ти пам'ятаєш, як Матильда розпитувала у вчительки, як називав її батько і як він називав ту директорку.
Угу.
Я спочатку не зрозуміла, думаю, для чого дитині ця інформація. А потім, <laughs> коли крейда почала рухатись на уроці і писати, що це Магнус, Агата, поверни моїй там дитині, моїй бджілці, так, здається, казав, батько її називав.
Угу. Ну, так.
Моїй, моїй бджілці її, типу, будинок і гроші. І я така думаю, ну ти, Матільда, просто якийсь, я не знаю, геній, насправді.
Ну, геній.
Ну і хеппі-енд. Матильда просить вчительку залишитися з нею, тому що батька накривають все-таки копи.
Так, у них проблеми, вони тікають, батьки вирішили втекти. Хоч, ну, вони спочатку збирались забрати дитину з собою, але вона попросила, вони такі, та ну, і слава Богу.
Да. І е, мені дуже подобається, що міс Гані сказала так в кінці, що я б з радістю забрала Матильду до себе. І, а мати каже, справді, Гаррі, може відпустимо її, якщо вона сама так хоче, нам менше клопоту буде. І батько, я поспішаю, не можна спізнитися на літак, якщо хоче, хай лишається, я не проти. Ну, реально, батьки Вам настільки байдуже, дитина захотіла з вчителькою залишитись, ну і хай залишається.
Ну, мені здається, одні з най... найжахливіших батьків, як приклад. Ну, просто. Ну, так, можна батькам прочитати, щоб не бути такими, щоб звертати увагу на своїх дітей.
Але для Матільди і для міс Гані це був просто класний хеппі-енд для них обох, тому що, мені здається, Матильда отримала собі як авторитетного дорослого, якому вона може довіряти, з яким вона може дружити, вибудовувати от такі стосунки доросла і дитина нормальні, адекватні.
Угу.
І міс Гані, якої не вистачало все-таки оцієї любові, бо рано померли батьки, тітка неадекватна, яка просто, ну, знущалася з неї, потім ще з дому вигнала. Ем, І була насправді тираном і в школі, і вдома, і кругом, так?
Угу.
І вона знайшла от ту людиночку, яку, якій вона може подарувати оці всі свої почуття, і, і вона ж взагалі була дуже добра, вона дуже любила дітей.
Так. І е, в книжці ще є е, такий момент, що е, у Матильди ж е, її оці суперсили, вони зникли. Тому що мені здається, що якраз таки з Міс Гані вона стала дитиною, так, і в неї немає цієї потреби.
Звичайною дитиною.
Міс Гані, звичайно, там це пояснила тим, що от ти почала займатися більш такими а, для свого розуму складними вправами, і твій мозок знайшов якусь справу, і нема такої кількості енергії.
Угу.
Але мені здається, що вона повернулася в цю роль, де вона дитина, їй не треба вирішувати, їй не треба боротися, є людина, яка за неї відповідає, і от якраз це от, їй допомогло от просто бути дитиною, мати просто звичайне дитинство.
От мені також так здалось, тому що я так читаю, і що у неї там зникли оці чари, я думаю, ну так значить дитина просто перестала себе захищати від когось, вона перестала відчувати небезпеку. І зрозуміло, що коли ми такі їжачки, а коли у нас все нормально, ми в комфортній обстановці, у нас ці голочки згладжуються, як у їжачків. Тобто у Матильди те саме відбулося, і нічого дивного в цьому немає, що у неї ця сила зникла. Але насправді дуже прикольна історія.
Так, дуже цікаво. Мені, як дівчинці, вона тоді сподобалась дуже сильно. Матильда стала, знаєте, тим, знаєш, той персонаж, на якому ти створюєш свою особистість. От і тоді в дитинстві це було, був один з таких от прикладів таких от для мене.
Угу.
Справді в цьому поборотися за себе. Я ніколи не розповідала батькам, які в мене проблеми там бувають з учителями. Я старалась боротись сама. Не знаю, чому я така.
Я розповідала. Ну, мабуть, це теж казали, що типу, батьки ж тобі не повірять. Мої батьки, слава Богу, вірили мені завжди.
Я чомусь, я їх оберігала. Я їх оберігала, я оберігала маму, я не розп... я зараз розповідаю, вона така, чому ти ніколи, я б за тебе вступилася.
Угу.
Я така, ну, просто я сама розібралася.
<laughs>
<laughs> Я самостійна.
Я сама доросла дівчинка маленька була. Е, історія класна. Ну от, насправді, я її не читала, будучи дитиною, тому що ну, ми з тобою росли якби в Запорізькій області, так?
Не було, їх просто не було, цих книжок.
Їх не було. Я вже не кажу про те, що українською мовою не було нічого.
Взагалі.
Знайти якусь книжку українською мовою тут, тоді, там, двадцять-тридцять років тому, це була велика проблема. Вони були, але їх було настільки мізерно мало.
Я навіть не знаю, чи друкували щось не за шкільною програмою, мені так здається. Тому що багато, наприклад, і зарубіжної літератури я брала читати саме російською, там в бібліотеці чи у бабусі, там у мене є, у неї, вона у мене директор школи, в неї велика збірка всього, оці радянські збірки, а купити десь в нашому Бердянську українську книжку було нереально.
Угу.
Це були тільки видані в Росії книжки, і те їх було, ну, мало, вибору майже не було. Це були найчастіше російські якісь письменники.
В Запоріжжі був вибір, але я не скажу, що е, у мене були, знаєш, дитячі книжечки там про якихось котів, собаки і таке інше, але вони були російською мовою, звісно, звісно, бо українська книжка якби одиниці були насправді.
Угу. А я, знаєш, що згадала, були такі маленькі картонні, з'явилася Баба Галамага, і вони друкували оці, я купувала, поки мені самі дитячі підходили, тому що потім я росла, мені хотілося більш якихось дорослих, і от оці такі маленькі книжечки мені, ми купували.
Угу.
Але потім, ну, їх теж було так мало, я не знаю навіть, де моя мама їх знайшла, я її потім дуже довго просила купити ще, але...
Але ж Малкович, він був, він, здається, з Карпатської України, тому він і друкував українською. Ну, якби.
<laughs> Ні, ну це те, що ми могли хоча б якось десь знайти.
Угу.
Тому що або там шкільна програма, якісь хрестоматії, мені цього дарували багато, у мене самі багато вчителів в сім'ї, тітки, бабуся. Тобто вони мені дарували якісь хрестоматії, вони були українською. Але, ну, цього було мало.
Мені здається, що зараз прям рай якийсь для дітей і для батьків, що ти можеш зайти в книгарню, і у тебе є, ну, такий шалений вибір всього. Ця, до речі, книжка також Баба Галамаги.
Так, вони ж багато для дітей. Я коли заходжу в книгарню, і особливо для підлітків, я просто пам'ятаю, як я читала російських письменників в підлітковому віці, Гаррі Поттер і, ну, і російський, що я там знаходила а, в Бердянську.
От. Угу.
А зараз, коли я заходжу і дивлюся на ці книжки, на ці полиці, я просто думаю, боже, це ж скарб, це просто скарб.
У мене не виходить вийти з книжкового, коли я думаю, я зайду, подивлюсь, які новинки.
<laughs>
Я ніколи не виходжу з порожніми руками.
Я собі так не брешу. Я, я собі не брешу. Я знаю, що я щось куплю.
Я намагаюсь, я намагаюсь, я тобі чесно кажу, я намагаюсь. Я намагаюсь сказати собі: Мар'яна, у тебе купа книжок непрочитаних ще лежить. Ти, будь ласка, прочитай їх спочатку, тому що я читаю не тільки на книжкові клуби, я читаю ще так для свого, скажімо так, задоволення, да? Тому що мені, наприклад, мало за, один, за одну книжку на два тижні, я читаю ще багато.
Але тільки оця поличка з непрочитаними, вона росте.
Їх просто море. Ну, у мене шістдесят відсотків непрочитаних книжок.
Ні, у мене в бібліотеці домашній близько там п'ятсот книжок, непрочитаних десь двадцять, але все одно.
Угу.
Ну, типу, куди ти купляєш ще? двадцять і прочитай.
Ну, давай так, у нас дуже маленькі кількості в друку книжок. Їх можуть розкупити і їх не буде. Ну, тобто, коли я, і коли я йду, і я така розумію, що ось ця книжка, вона зараз популярна, там в Тіктоці, про неї говорять.
Класний аргумент.
Я, якщо її зараз не куплю, її не буде. Я її потім не куплю.
Угу.
Я буду сидіти на всяких, е, як це називається, де люди перепродають книжки.
Типа оликсів, прочих.
Да-да-да, я буду шукати, але там воно буде дорожче, е, і вже вживана, і то це треба буде її знайти.
І вже вживана.
А це не факт, що знайдеться, тому що є люди, які просто колекціонують книжки. Я колекціоную книжки, я їх розставляю, і я люблю на них дивитися, <laughs> що вони є.
Так. І, до речі, мені подобається мати велику бібліотеку, тому що ти можеш знайти книжку на будь-який смак. От я, наприклад, хочу сьогодні щось про Голодомор, взяла якусь книжку.
Угу.
Хочу про Першу світову, взяла. Хочу, у мене навіть книжка є про ісламську революцію. <laughs> Художня, до речі, Персеполіс. Дуже класна, Мар'ян Сатрапі написала. Тобто, що хочеш, то береш. І от у мене велика колекція дитячих книжок. Я, напевно, закриваю той гештальт дитинства, коли їх не було в достатньому для мене об'ємі, коли мені не вистачало дитячих книжок, то зараз я прям збираю.
Угу.
У мене великі ілюстровані видання Гаррі Поттера, ем, оці Роальда Дала, всі є книжки.
Мене теж.
І Матильда, до речі, одна з моїх улюблених. От Чарлі Шоколадна фабрика на першому місці, на другому Матильда, тому що вона насправді, ну, вони класні історії. Вони чомусь вчать.
Так, я, я як дитина, я теж, ну, мені здається, я любила тоді і Чарлі, і Матильду. Зараз, ну, мені було, ну, трошки скучно читати це все. Але, ну, у мене ж є доня, буде все їй, все їй буде.
Ну так, да. Я теж так думаю, у мене, мабуть, колись будуть діти. <laughs> То я їм передам цю дитячу бібліотеку, яка вже, типу, ну, нормальна така по кількості книжок. І мені здається, що це дуже круто, насправді.
Угу.
Тому що мені, наприклад, цікаво, що мама мені там передає е, свої книжки якісь читати, і це класно.
Мені страшно, що доця не буде читати, ну, не буде любити. Бо я їх зараз багато купую книжечок, ми обираємо разом. Але ж вона може не любити читати, не хочеться нав'язувати. Ну.
Хоч секрет розкажу. В дитинстві ненавиділа читати. І всім було просто незрозуміло, як таке може бути. Дитина в родині, де всі читають, де тут багато книжок, і дитина не читає.
Угу. Угу.
Я слухала, мені мама вслух читала, і все. А я типу так...
Щоб самі це читати. Але мені здається, це пов'язано з тим, що мене змушували читати. І в мене просто почалось, знаєш, відторгнення. Типу, змушуєте, значить, я не буду. А потім я почала читати вже якби, ну, ближче до підліткового віку.
У мене теж так було. У мене мама завжди примусу, примушувала, ну, типу, е, тренуйся в читанні, тренуйся, тренуйся, це там початкова школа, тренуйся. І мені просто не хотілося дивитись на ті книжки. А моя мама, вона багато читає. Тобто для неї дозвілля – це читання. І коли я в підлітковому віці вже дивилася і казала, мам, ну що мені робити? Мені скучно, я хочу щось робити. Вона казала, книжка. Я в кінці кінців прийшла до цього.
Угу.
Потім вона була не рада. Потім вона Да, потім вона встановила а, ліміт.
Бо ти почала скупляти все.
Вона така, будь ласка, давай тільки сто сторінок в день. Тому що одна книжка на два дні – це занадто. У нас немає коштів, у нас немає можливостей, ти, ти потім ниєш, що тобі нема що читати. Будь ласка, тільки сто сторінок в день. Хоч щоб, ну, хоча б не два дні, ну, чотири дні, щоб тебе було що читати.
Але ти бачиш, все одно ж вона дає свої плоди. Ну, тобто ти бачила, що мама читає, ти бачила сім'ю, де читають.
Так, найкраще ж це ж свій приклад, на своєму прикладі.
Угу. Ну, от мені здається, що також дитина, яка бачить, що батьки читають, у неї все одно хоч колись, але вона зацікавиться. І ще важливо, чому ми, я захотіла тебе попросила обрати дитячу книжку, тому що мені здається, для того, щоб дитина полюбила читати, треба їй пропонувати читати.
Ну, да.
І не факт, що дитині сподобається одразу перша книжка. Треба підбирати ці книжки. І, можливо, хтось із наших глядачів не для себе, не для свого задоволення купить Матильду і прочитає, а для своєї дитини. І таким чином, можливо, я сподіваюся на це, що хоч одна дитина, але полюбить читати, що хоч одній дитині, але це сподобається, і якщо це буде так, то наша робота того вартувала.
Я з тобою згодна.
Я дуже хочу, щоб наші маленькі українці дуже багато читали і багато знали.
Мені здається, українці зараз дуже багато читають. Була на вихідних в книгарні, була, були знижки. Я не знайшла ні одної книжки, яку я хотіла, тому що там купа людей.
Розкупили.
Все розкупили.
Я дуже щаслива.
<laughs>
Дякую тобі дуже, Світ.
І я тобі дякую.